Важко уявити, що минулого року це був просто город з картоплею. А вже цьогоріч його перетворили на розкішне лавандове поле, де зростає майже п'ятсот кущів цієї ароматної квітучої краси. Відтепер український Прованс зовсім поруч. Квітуча локація для прогулянок, фотосесій та відпочинку Лаванда Свей заворожує з першого погляду. А нас гостинно зустрічає квітникарка пані Оксана та за горнятком холодного домашнього лимонаду відкриває усі секрети створення квіткового раю.
Завжди я була дівчинкою творчою, і от мені завжди ще з самого дитинства я мріяла побувати на полях Провансу. От і мені захотілося створити вдома в себе от таку красу. І, як говорила Ліна Костенко, краси ще трішечки краси, і душі більше нічого не потрібно. Тому і я вирішила для себе, для своєї сім'ї створити цю красу.
Трансформація городу у лавандове поле стартувала у вересні минулого року. Щойно господарі вибрали картоплю.
Починалося все, все з того, що восени, говорю, давай все ж таки чоловікові розпочнемо щось робити. І ми замовили в інтернеті, замовляли, нам привозили на нову пошту. Це були, спочатку це було сто кущів, потім ще сто кущів, спочатку рядочок, другий, третій, і нас понесло. Понесло, і так, говорю, давай будемо досаджувати до кінця. На даний момент тут чотириста тридцять кущів, в кожному рядочку сорок три. Але плануємо далі продовжувати. І зовсім маленькі ще є кущики, їх налічується десь до ста. Це ці кущики, які ми виростили вже самостійно.
Окрім квітучої фіолетової краси, Оксана і її сімейний підряд зібрали для вас гарнезний реквізит та облаштували неймовірні фотозони. Тут є альтанка, гойдалка, як в українських Карпатах, плетені крісла, а ще янгольські крила, які Оксані подарувала сестричка, надихнувшись її красивою і ароматною справою.
Ну, перша наша локація, так, це зона відпочинку. Тут люди можуть відпочивати, пити чай, насолоджуватись красою природи. Наступна наша локація – велосипед із квітами. От він мені нагадує подорож до Провансу. Я б сіла б на нього і туди поїхала б. Наступна наша локація – це гойдалка. От мені завжди хотілося таку гойдалку. Після того, як ми відвідали українські Карпати, от я бачила в них такі гойдалки. От і нам захотілося створити саме таку гойдалку. Допомагав чоловік, ну він і саме створював, і чоловік, і, і з татом, і разом фарбували, ставили. Наступна наша локація – це крісло-гойдалка. Ну, це подарунок мій, мені на день народження подарувала мені моя сім'я. Наступна – це така арочка, да, з дерева зробили також. Ідею нам підкинули наші куми.
От, говорять, там би було дуже гарно. І ми знайшли в інтернеті і разом креслили, зробили і поставили її та покрасили в білий колір. Обсадили її трояндами плетючими, вони будуть потім повністю арочку цю заплітати, рожеві троянди.
Без міцної сімейної підтримки б нічого не вдалося, ділиться Оксана і дякує рідним за віру в її сили. Золоті руки коханого чоловіка плюс творче бачення світу двома чудовими донечками зробили свою справу. Старшенька Олеся чудово малює, тому мольберт на локацію потрапив не випадково.
На цьому полі я релаксую, надихаюся і, і пишу такі полотна.
У мене родина дуже велика, тому вони мені допомагали у створенні різноманітних дрібничок, дарували, привозили і скатертинки, і чашечки, і сервізи. Тобто вони, як почули мою ідею, от їм так сподобалося, загорілися, всі мені допомагали, вся моя сім'я і родина мене підтримують.
Не всі ми маємо можливість кудись поїхати, аби розвіятись та втішитись красою лавандового поля, подумала Оксана і створила цей куточок раю для себе і для людей, бо лаванда – то її любов.
Ну, лаванда мені взагалі дуже подобається. Мені подобається, як вона, як і сама квітка, також вона має багато цілющих властивостей. Вона і підвищує імунітет, слугує для заспокоювання. В майбутньому, звичайно, в майбутньому ми плануємо. Може, років через два, да, коли вже буде гарне поле, коли квіточки вже окріпнуть, і їх буде багато, плануємо робити ефірну олію, гідролат плануємо робити. Е, можливо, це будуть ще пакетики чайні для ванни. Взагалі таке щось різноманітне.
У найближчих планах розвивати лавандове поле. Тут облаштують будиночки для корисних комах. А оскільки пані Оксана є вчителькою початкових класів, то дуже мріє привести сюди своїх майбутніх гамірних першачків.
В цьому будиночку будуть полички, там, де будуть жити комахи. Це ми будемо туди поміщати сіно, солому, шишечки, і вони будуть поселятися в цих своїх е, хатинках маленьких. В цьому році ми набираємо два класи, буде А і перший А і перший Б в десятій гімназії, тому моя мрія привести моїх маленьких розумничків і показати їм, чим їхня вчителька буде займатися влітку та на вихідних.
Тож налаштовуйте свій об'єктив, беріть гарний настрій і гоу за неймовірними світлинами, бо ж лавандочка колоситься фіолетовим серпанком уже наповну.